Штати взялись за Apple, S двадцять п'ять отримає новий дизайн, а Qualcomm дає надію усім. Про ці та інші цікаві новини тижня, що вже минув, в нашому новому випуску «Маленьких новин». На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Останні декілька років Samsung доволі сильно паразитує на вдалому дизайні, майже не змінюючи зовнішній вигляд своїх флагманських смартфонів, що стосується усіх трьох її представників. Ну, це насправді проблема не тільки у Samsung. Нові чутки стверджують, що на серію чекають кардинальні зміни, зокрема базовий S двадцять п'ять зросте в діагоналі до шість і тридцять шість дюйми. І ці чутки можна інтерпретувати як вам завгодно. З одного боку, це може бути зроблено для того, щоб маленький S двадцять п'ять був більш схожим на великі версії. Більший екран значить більший корпус, який можна, наприклад, поставити більшу батарею чи більшу систему охолодження. З іншого боку, теоретично це можна розглядати як намагання виправдати збільшення вартості смартфонів, бо ну, він же більшим став, значить і коштує дорожче. Тож думати тут можна що та як завгодно. Якщо дизайн дійсно зміниться, це може також зіграти в різних напрямках, адже S двадцять чотири, незважаючи на вже настільки довго однаковий дизайн, продається дуже і дуже непогано. І як саме вони збираються його змінити, також питання, адже не так вже й багато можна зробити в сучасному смартфоні. В будь-якому випадку чекати на це ще дуже довго. В дві тисячі шістнадцятому році Google презентували так звані seamless update, які взяли на озброєння майже усі виробники Android-смартфонів. Це такі собі плавні, безшовні чи безперебійні оновлення, які встановлюються на увімкненому смартфоні, яким ви можете і далі користуватись, і Samsung не хотіли використовувати такий спосіб на своїх смартфонах. Проте через вісім років це трапилось, і Samsung нарешті запустила це і у себе, а першим смартфоном з новим типом оновлень став Galaxy A п'ятдесят п'ять. Ідея тут в тому, що встановлюється все швидше і в фоні, а перезавантаження після цього займає не чотири-п'ять хвилин, а до дев'яноста секунд. І що цікаво, до речі, старі смартфони не отримують таку історію, бо для цього треба, щоб виробник ще на заводі зробив два потрібні розділи, яких немає у всіх смартфонів до A п'ятдесят п'ять. Хоча, знову ж, здебільшого оновлення встановлюється вночі, і ви навіть не знаєте, скільки там воно займає часу. Ви, скоріш за все, знаєте, що в інтернеті прийнято вважати, що увесь світ завжди копіює все у Apple. Так, це сарказм зараз, так. Проте, судячи з усього, наступні iPhone отримають таке ж скло, яке отримав S двадцять чотири Ultra. І мова не тільки про його фізичну протидію подряпинам та падінню, ні. Мова про його антиблікові характеристики та властивості, які, без перебільшення, є найкращими на ринку сьогодні. Проте в шістнадцяті iPhone таке скло не встигне потрапити, тож до Apple ця інновація прийде в дві тисячі двадцять п'ятому році, тобто в iPhone сімнадцять. І, скоріш за все, там буде дуже схожа історія, як і було зі склом Ceramic Shield, яке вважається розробкою Apple, що зроблена в партнерстві з Qualcomm, хоча по факту це просто скло Gorilla, яке замовили купертиновці, і так само буде і там, скоріш за все.
Вже немає жодних сумнівів в тому, що в iOS вісімнадцять буде штучний інтелект. Apple періодично показує світу деякі свої напрацювання. Проте останнім часом ходить все більше і більше чуток про те, що вони також намагаються домовитись про співпрацю з іншими компаніями, які надають послуги в сфері штучного інтелекту. Перемовини йдуть, зокрема, як з Google, яка може надати свій Gemini чи Gemini, не знаю, так і з OpenAI з їхнім ChatGPT. І якщо в перший варіант я ще згоден повірити, то щоб Microsoft дозволили таке партнерство з OpenAI, мені дуже слабко віриться. І буквально днями з'явились новини про те, що перемовини купертиновці ведуть ще й з китайською Baidu щодо використання їхнього A I. І тут цікаво абсолютно усе. По-перше, усі ЗМІ одразу почали писати, що от бачите, Apple не впоралась зі своїм штучним інтелектом і тому буде використовувати Google. Я б не був таким категоричним в цьому питанні. Я думаю, що усе, що пов'язане з галереєю, наприклад, буде використовувати власний ШАІ, а чат-ботні усілякі історії будуть вже від Google. До чого ж тоді тут китайська Baidu? Відповідь насправді дуже банальна. Цей штучний інтелект буде використовуватись в iPhone, які продаються в Китаї, бо інше там просто не буде працювати. От і усе. В минулому випуску ми з вами говорили про новий MacBook Air з процесором Silicon M три і про те, що два зовнішніх монітори можна підключити виключно тоді, коли кришка самого ноутбуку закрита. Як ви пам'ятаєте, Air не має активної системи охолодження, через що в стрес-тестах абсолютно спокійно він може втрачати тридцять відсотків своєї продуктивності, що загалом типу окей. А в закритому режимі він тротлить, досягаючи температур в сто чотирнадцять градусів на процесорі і сто три градуси по графіці, втрачаючи п'ятдесят відсотків продуктивності. Це насправді доволі логічно, бо не маючи активної системи, звісно, що воно буде нагріватись. З закритою кришкою знову ж теплу цьому ще складніше розсіюватись, тож також логічно. Але вся кумедність полягає саме в тому, що ноутбук фактично змушує вас закрити його, якщо ви хочете підключити два монітори, і тим же самим втратити купу максимальної продуктивності. Таке собі рішення, звісно. І я думаю, що це не зміниться взагалі, і ейри, навіть втрачаючи купу продуктивності, так само і далі будуть без вентиляторів. Ще одна новина, що стосується чіпів Apple, полягає в тому, що згідно з дослідженнями, чіпи ем один та ем два мають вразливість, яка дозволяє отримати доступ до конфіденційної інформації MacBookів. І тут не той випадок, коли можна просто виправити все дуже легко, адже мова йде про вразливість самої архітектури, мікроархітектури процесору. Тому виправлення полягатиме в застосуванні сторонньої криптографії, яка в свою чергу знизить продуктивність цих процесорів, як свого часу було з чіпами як Intel, так і ей ем ді. Але всі ці новини про Apple просто ніщо у порівнянні з наступною. Тільки-но Apple змирились з рішенням Євросоюзу про запуск сторонніх магазинів та варіантів оплати, доступу до ен еф сі і так далі, як Штати нанесли удар в спину купертиносям. Міністерство юстиції США та сімнадцять прокурорів оголосили, що подають позов, звинувачуючи Apple в тому, що вона поводить себе як монополіст в обмеженні конкурентів у розробці обладнання та програмного забезпечення.
Якщо дуже сильно спростити, то і консолідувати увесь той позов на дев'яносто сторінок, то він зводиться до кілько-, декількох претензій. Перша – програми для обміну повідомленнями, коли повідомлення від користувачів не з iPhone приходять в зелених бульбашках, бо використовують не iMessage. Міністерство юстиції стверджує, що все це дає значний ефект в деяких демографічних групах, наприклад, у підлітків, які поч-, яких починають булити через те, що їхні бульбашки зелені, а не сині, як у всіх власників iPhone. Насправді, як, як би це не виглядало кумедним, глобально в цьому дійсно є проблема. В Штатах майже ніхто не користується месенджерами як такими і, наприклад, створюючи якусь групу для повідомлень, групу для осіб, ну просто чат груповий, байдуже на роботі чи в сім'ї, деякі учасники не можуть в них знаходитись фізично, адже це працюватиме виключно на iPhone. І фактично, якщо у вашої сім'ї є груповий чат, то новим смартфоном, навіть за дуже великого бажання, ви не оберете Samsung чи Pixel, а фактично будете змушені знову купувати собі iPhone. Друге – кросплатформене використання Apple Watch на інших смартфонах та обмежене використання інших смарт-годинників на iPhone. Наголошується в цьому питанні те, що от людина, наприклад, з Android-смартфоном хотіла б придбати собі Apple Watch як найкращий годинник на ринку, але через політику Apple не може цього зробити або ж буде змушена купувати для цього і iPhone. І усе б нічого, проте міністерство в позові наводить в приклад слова віце-президента Apple з маркетингу, який прямо заявляв, що обмеженість годинника – це не фізична перешкода, а банальний спосіб утримувати користувачів від переходу з iPhone. Третє – блокування хмарного геймінгу як такого, адже Apple робить усе можливе, щоб на iPhone не було цього самого хмарного геймінгу. Четверте – цифрові гаманці. Apple утримує комісію за абсолютно кожну вашу транзакцію за допомогою Apple Pay в розмірі нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотка, заробляючи на цьому чотири мільярди доларів в рік. І на думку Міністерства юстиції, гаманець Apple потроху перетворюється в суперзастосунок, використовуючи своє монопольне становище, не допускаючи туди абсолютно нікого, так само як і до ен еф сі. А для користувача це додаткова складність, адже ти не можеш просто взяти і перенести усі свої картки зі своїм гаманцем, коли, наприклад, ти мігруєш з Android. І так, наскільки я розумію, ані Samsung Pay, ані Google Pay не стягують жодної копійки комісії за своє використання. Про всяк випадок обмовлюсь, що в Apple Pay цю комісію сплачуєте не ви, а ваш банк за вас. Всі ці доповнення викручуються в той факт, що Apple має більшість не усього ринку смартфонів, а сімдесят відсотків ринку продуктивних смартфонів та понад шістдесят п'ять відсотків ринку смартфонів у США. Ну а це вже власне монополія і величезний вплив. Ну а по п'яте, Apple забороняє в App Store з'являтися суперзастосункам, які б поєднували в собі велику кількість функцій одночасно, при тому, що сама ж має подібні. Apple також не залишилась осторонь і подають купу зворотніх позовів і наводять купу доказів, що усі навколо помиляються. По-перше, вони взагалі маленькі і у них усього двадцять відсотків світової частки ринку смартфонів, хоча до чого тут світ, якщо мова йде виключно про США.
І взагалі Штати хочуть перетворити iPhone в Android смартфон, і взагалі це он Microsoft монополісти, а не ми, а ще це все затіяли Epic, Spotify, Deezer і інші, і так далі. Давайте спробуємо в усьому цьому розібратись. Ну, по-перше, порівняння з Microsoft тут насправді, ну, є в ньому сенс і наведено воно в ключі того, як теж Міністерство юстиції в дев'яностих подавало величезний позов щодо Microsoft, які тоді займали більше дев'яноста відсотків ринку настільних П К та ноутбуків, і, м'яко кажучи, також використовували цю практику не дуже правильно. І тоді, зокрема, Apple та Google дуже сильно підігравали цьому позову, як зараз це роблять вищевказані Spotify, Epic і так далі. Проте треба розуміти, що мати монополію не заборонено законом, але заборонено використовувати певні практики та методи для утримання своїх користувачів в своїй монополії. І з одного боку, я, наприклад, повністю погоджуюсь з тим, що історія з Apple Watch і гаманцем абсолютно правильній, ну, треба з цим щось робити. З приводу хмарного геймінгу така ж історія. А от щодо бульбашок, суперпрограм і так далі, як на мене, це трохи дивно. І Apple може відносно легко надавити на жалість в суді, вказуючи, скільки мільярдів доларів вони вклали в розвиток своєї екосистеми, і як все це просто неможливо реалізувати на інших смартфонах і так далі. Питання тут в тому, що цей суд, він на роки, в найкращому випадку роки на два, на три, і на своєму рідному ринку Apple зроблять все, щоб зберегти своє становище, тим паче, що їх монополію ще треба довести, адже це ж не дев'яносто відсотків, які були свого часу у Microsoft. Проте сам факт всієї цієї історії відкриває дуже перспективні майбутні зміни. Зараз вже не той час, коли користувачів треба тримати у себе залізними лещатами. Люди вже зробили свій вибір, тому їм можна дати трошки більше свободи, яка піде виключно на користь усім. Qualcomm потроху починає прогрівати публіку новинами про свій процесор Elite X, який має скласти конкуренцію актуальному чіпу ем три від Apple. І от за останніми тестами X Elite в багатоядерному тесті Geekbench дійсно продуктивніший і в порівнянні з ем три, проте поступається в одноядерній продуктивності. В цифрах це шістнадцять та одинадцять відсотків відповідно. І з одного боку це круто, звісно, проте усі трошки забувають про те, що ці процесори мають абсолютно різну кількість ядер. ем три має чотири продуктивних та чотири ефективних ядра, в той час як Snapdragon X має дванадцятиядерну конфігурацію, через що його перевага в багатоядерному тесті вже не виглядає дуже дивною, і насправді було б логічно порівнювати його з ем три Pro. Проте таких тестів чомусь ніхто не хоче наводити. А ще на конференції джі ді сі інженери Qualcomm заявили, що їхній процесор цілком підходитиме для ігор, навіть враховуючи те, що перші ноутбуки з цим процесором точно не матимуть дискретної графіки. Qualcomm стверджує, що їхній новий чіп має драйвери для DirectX дев'ять, одинадцять, дванадцять, Vulkan, OpenCL, і за словами Qualcomm, розробники можуть взагалі нічого не робити, і всі ігри для Windows запустяться і просто так. Фактично, у розробників є три шляхи. Перший – перенести гру на ей ар ем шістдесят чотири для того, щоб планувальник Qualcomm міг динамічно керувати частотою процесору, що підвищить як продуктивність, так і, власне, енергоефективність та енергоспоживання.
Другий варіант – це використовувати A R M шістдесят чотири E C, в якій Windows, бібліотеки та драйвери працюватимуть нативно, а уся інша програма використовуватиме емуляцію, отримуючи майже рідну продуктивність. Ну і наостанок можна взагалі нічого не робити, все буде просто емулюватись з мінімальними втратами продуктивності. Проте є в усьому цьому і обмеження. Не працюватимуть і не підтримуватимуться ігри з античитом на рівні ядра та ті, що використовують набір інструкцій A V X, як от, наприклад, Death Stranding чи Saints Row та деякі інші, наприклад, ще деякі частини Якудзи їх використовують. Також, за словами інженерів, є ігри, які на їхньому X Elite відтворюються краще, ніж нативно у Windows на дуже схожих процесорах. І загалом, якщо все це хоча б на п'ятдесят відсотків буде правдою, це вже буде дуже круто. Valve зі своїм Steam Deck відкрили двері на геймінг в Linux. Apple зробили Rosetta два, яка дозволяє запускати ікс вісімдесят шість програми на їхніх A R M процесорах. І от тепер є усі шанси, що у Microsoft та Qualcomm вийшло зробити щось дійсно круте. Чекаємо, по-перше, на червень та появу цих перших ноутбуків, а по-друге, що вони матимуть підтримку, наприклад, зовнішньої G P U через Thunderbolt. Тому що якщо ні, і не буде дискреток, ну це дуже сильно обмежить ці ноутбуки. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.